Всім доброго здоров'я! З вами Віталій, місто Тернопіль і канал Метал Джаз. Залізна імпровізація. От попала мені теж така от забавка. Це щось є до ходової. Тут от іде пневмоподушка, Неоплан, автобус старенький, на розборці не могли таку річ знайти. От, бо мови нема. До старого на розборці воно, як правило, було б недорого. Там можна за копійки знайти за якусь тисячу, дві тисячі гривнів, може і за три. Ну, упустимо цей момент. Шукали люди, не знайшли, прийшли. І лишили мене його були так на день, на два, бо я спочатку не знав, як його закріпити. Чисто я собі так люблю закидати роботи, і потім собі так думаєш, як її зробити, на якому верстаті. Ну і рішив я його, ну як то довго не думалось, то буквально за півдня мені прийшла ідея. От, зробив таку оправку, це фактично трубка, там отвір, вона десь в діаметрі, по наружі десь буде тут приблизно дев'яносто, вона теж має дев'яносто, а всередині отвір неї в районі сімдесят міліметрів. Оця росточка шістдесят, якби що. Ну і все, я її базую, прикрутив, внизу зробив таку шляпку і зі середини вкручуєш болтом до столу, щоб вона не літала, бо то незручно виставлятися. Ну і потім собі оце поставив, підпер домкратиком, щоб воно стояло. І далі зажимом прихватив, домкрат відпустив і тими всіма зажимами виставив. Все воно файно стало, без перекосу, бо вона цікаво тут стоїть. Вона, якщо придивитися, ну, ніде бази тут немає. От вона йде під кутом відносно цієї бази, відносно задньої бази йде під кутом. І ще й навіть вона має отакий проворот, тут видно, що воно отако трошки нахилене в той бік. Ну, коротше, вона як тільки можливо, так і скручена. Має свій напрямок та й все. А коли я виставився отак, проїхався туди до кінця, дивлюсь, все дуже добре. Ну, то, що виробітка була, але як різець йшов, я, як правило, перші проходи даю отак, одну десятку, чисто, щоб подивитися, як ти прицілився. І дивився, то, що я виставився, там було якесь таке пятно ще старе. Я так взяв одну чи дві десятки, дивився, пройшло, файно взяло все. Значить, можна дерти.
Напрямок, суосність, то все виставився добре. Ну і все, і розточ, розточується на шість з половиною міліметрів більше. Втулка має стінку три і два приблизно. От. А наверху шляпку ще таку даєш в два міліметри, там, чи три, ну, щоб вона не пройшла. Для взагалі борзості можна з того боку ще зробити фаску, втулка вийшла і її ще розклепати з того боку. Але я вирішив не розклепувати, бо думаю, колись вона, та втулка, дасть виробітку, її випресують, якийсь токар виточить нову та й все, і буде файно. От. Та й все, розточив, запресував. Другий раз не розточував вже, бо я так вже привик вираховувати оце, як вона зжимається, щоб вона мені зразу всідалась до того отвору діаметру, який я хочу. Ну, я не вгадав буквально, що сотка півтора. От така річ, вона ту сотку півтора поправляє без проблем. Мається тут різних діаметрів, які я так жик, шліфанув та й все. Перед тим зняв тут оцю, бо забиваєш, то забираєш зі станка, а тут чисто я так зажав для зручності, щоб мені тою машинкою було, щоб воно стояло і шліфанути та й все. Ну, та шліфовка вона буквально забирає там пару хвилин та й діло з кінцями. Бо розточувати воно трошки так важко йшло, бо втулка така з твердого матеріалу виявилась, якась легована сталь. Я так бачу по стружці, і вона так важкувато точилась. От, і, в принципі, відновилося та й, та й слава Богу. Будуть люди заробляти гроші на тому автобусі далі. Десь якісь поїдуть жінки, може й діти за кордон. Або до нас, таке теж не виключено. І, до речі, я як роблю такі роботи от такого, такого штибу, як оця, то я собі ловлю на думці, що мені дуже подобаються розточні роботи. От такі нестандартні, з такими от забавками. Мені ця робота більш до вподоби, як на токарному, мабуть, що працювати. От якось так. А раз так, то би хотілося б мати великий розточний. Ідеальний варіант — це горизонт якийсь, але там знову ж вісім, дев'ять, десять тонн. І куди їх пхати? Оце питання. Ну, наразі всім щасливо. Дякую за перегляди. Бувайте здорові!